Допомогу по безробіттю у період воєнного стану з жовтня 2022 року виплачують по-новому. Про це нагадала директор Покровського міського центру зайнятості.
На період воєнного стану максимальна допомога 6500, яку б ти не отримував десь заробітну плату, хоч 12, хоч 20, 6500. І мінімальна 1000, і людина отримує її протягом 90 днів.
Щоб отримати допомогу по безробіттю, люди можуть подати заявку про надання статусу безробітного онлайн через портал «Дія».
Людина відкриває додаток у телефоні і становиться на облік, вибирає центр зайнятості, який вона хоче. Облік осіб, які шукають роботу, ведеться незалежно від того, де знаходиться особа чи де вона проживає. В центри зайнятості можна ставати в будь-який.
Як каже Тетяна Миколаївна, якщо людина виїхала за межі міста і прагне знайти роботу, то краще ставати на облік за місцем перебування.
Але і наш центр зайнятості знаходить людям і в Дніпропетровську, і в Києві роботу. Якщо вони там, а стоять на обліку, то ми намагаємося їм там знайти роботу.
На облік у центр зайнятості можна стати тоді, коли дозволяє ситуація. Зараз поняття безперервного стажу немає, але слід пам'ятати про деякі обставини.
Що якщо 12 місяців, які передують постанові на облік, у людини не буде 7 місяців страхового стажу, то вона буде отримувати мінімальну допомогу по безробіттю.
Зараз на обліку перебуває така кількість людей.
У нас цифра тримається весь час ось 386, 387, ось, мабуть, вже третій місяць. Хтось стає, хтось знімається, і таким чином цифра ця тримається.
Тривають роботи і по програмі «Армія відновлення».
За оці 2 місяці, що ми працюємо в цій програмі, у нас працювало десь більше 20 осіб, і ця робота не є постійною, але це чудова можливість людині отримувати гроші, матеріальну допомогу для самого себе, тому що вона буде все рівно більше, ніж допомога в центрі зайнятості.
Працюють по цій програмі з такими установами.
Горводоканал і прибавляється людей у агентство розвитку і організації, самоорганізації. Там прибавляється людей, у них гуманітарна допомога, там їм нужні люди.
Також працюють з підприємствами по 331 постанові.
Роботодавець, який бере на роботу внутрішньо переміщену особу, у якої є справка 2022 року, то він отримує компенсацію за 2 місяці роботи по 6700. Треба, щоб ця людина проробила не менше, ніж 6 місяців.
Директор центру зайнятості запрошує до співпраці підприємства та установи нашої громади.
Закликаю роботодавців, звертайтеся до нас, тому що це гроші, це допомога, а вона завжди потрібна.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для КАПРІ Ньюс.